Важливість фортообладнання заключається в тому, що ми захищаємо людей, захищаємо техніку і, собо- і, і озброєння.
Ну, ця техніка буде використовуватися для обладнання фортифікаційних споруд для підрозділів артилерії на Вовчанському напрямку. Тобто буде використовуватися за призначенням.
Тобто зараз вона виїжджає, і завтра вона починає використовуватись для того, щоб забезпечити рух наших військ під Вовчанськом. Так чи ні?
Так.
Дуже хочу подякувати фонду Порошенка за дуже гарний подарок для Збройних сил України. Цей подарок буде нам допомагати виконувати завдання по фортифікаційному обладнанню е, вогневих позицій наших Збройних сил і артилерії. Це не перша його допомога. Вона допомагала нам ще до цього, були протиланцетні сітки надавалися, от, які спасли і людей, і техніку, озброєння, артилерійське озброєння. Дуже дорогостояще озброєння. Ми дуже вдячні.
Дякую, Петро Олексійовичу.
Дякую.
Ще раз дякую.
Спасибі. Дай Боже. Ми йдемо. Вовчанськ – це Україна, і ворог буде розбитий.